11 мотоциклів для військовослужбовців Збройних сил України передадуть мешканці Вільшанської громади. Транспортні засоби відремонтують, переобладнають та пофарбують майстри з об'єднаного байкерського фронту в Білій Церкві, каже Іван Візінський, котрий допомагав доставляти мотоцикли.
Ну, я працюю водієм уже другий. Хлопці реставрують їх, поновлюють, тобто перебирають двигуни, ставлять нові деталі, нову резину. Ці коляски вони знімають, роблять такі більш ящики, ну, як би сказати, для перевезення і поранених, і так боєприпаси якісь вивезти там, де не проїде машина, от по цьому, по лісах.
Воно може навіть так піде, що навіть ось так по щелчку.
Сергій Мельник, вільшанський сільський голова, розповів, що мотоцикли почали збирати 1 січня.
Мене важко здивувати жителями моєї громади і оточуючих сіл і сусідніх громад, але хочу сказати, 1 числа ми запропонували і практично ми вже до вечора назбирали, що ми на другий день зранку і 2 числа ми вже першу партію 10 мотоциклів відправили.
Сергій Мельник каже, що перша партія відремонтованих мотоциклів буде готова 20 січня. Тоді представники Вільшанської громади разом з волонтерами повезуть мотоцикли до підрозділів Збройних сил України.
Я ще якби своєю громадою переговорили, беремо на себе ще такі зобов'язання, заправимо кожен мотоцикл по 18 літрів, бо ємність бака 18 літрів. Напечемо, нажаримо, наваримо, напечемо всяких смаколиків, додатково ще загрузимо їх в імпровізовану коляску і безпосередньо поїдемо і будемо вручати за потребою, кому це потрібно. Ізюмінка того, що коли керівник з нуля набирає.
Сергій Мельник говорить, що мотоцикли жителі Вільшанської громади передають вдруге. За потреби будуть збирати ще. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.